Електромеханіка міськ Суми ліфту суд не відсторонив від займаної посади. Сумський обласний онкодиспансер отримав новий цифровий мамограф. Сумські танцюристи перемогли на турнірі з бальних танців у Відні. дев'ятнадцята година і час новин на телеканалі UA:SUMI. Доброго вечора. Електромеханіка міськ Суми ліфт Сергія Шубенка, якому вручили підозру за фактом загибелі дитини у ліфті, суд не відсторонив від посади. Таке рішення сьогодні прийняла суддя Зарічного районного суду міста Суми. Як це було, бачили мої колеги.
Прокурор, аргументуючи клопотання, повідомила, що, перебуваючи на посаді, чоловік зможе впливати на свідків.
двадцять другого нуль першого. Ризики в даному клопотанні обґрунтовуються безпосередньо тим, щоб запобігти вчиненню Шубенкам на займаній посаді, вчиненню аналогічних злочинів і аналогічних дій, які можуть призвести до негативних наслідків.
Адвокат Вадим Спаських заперечував проти такого клопотання. За його словами, Сергій Шубенко восьмого січня і так відсторонений від посади рішенням керівника підприємства.
Я проти, як каже прокурор, що я можу впливати на когось, спілкуватись. У мене при затриманні забрали ключі й телефон, де у мене були записані номери диспетчерам, я з ними не спілкуюся. Тим більше я на лікарняному. Скільки мене будуть лікувати, я не знаю. Сьогодні збираюся лягати в лікарню.
Після годинної перерви суддя оголосила рішення.
Відповідно до ухвали Ковпаківського районного суду міста Суми від четвертого першого дев'ятнадцятого року Шубенка обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту та покладено в тому числі обов'язок утриматись від спілкування з конкретними свідками та потерпілими у кримінальному провадженні, а також службовими особами товариства «Суми міський ліфт» та підозрюваним Костенками. І доказів того, що Шубенко порушив такий обов'язок, суду не надано. За таких обставин вважаю, що слідчому клопотання не обґрунтовано, а прокурором у судовому засіданні не доведено.
Це відео другого січня, коли у багатоповерхівці на Супруна тридцять два дріб один загинула дитина. Тоді, за словами старшого інспектора сектору комунікацій Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, дідусь дитини, повертаючись із прогулянки додому, завіз дитячий візок в ліфт. Піднявшись на дев'ятий поверх, вийшов першим. Ліфт поїхав. Врятувати дитину не вдалося. четвертого січня у Ковпаківському районному суді міста Суми директору та електромонтеру ТОВ «Міськсумиліфт» обрали запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту на час слідства до першого березня. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Вчора речник управління Держпраці у Сумській області Вікторія Жаловага повідомила, що після перевірки ТОВ «Міськсумиліфт» анулювали дозвіл на виконання робіт, а саме експлуатацію підйомників, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. За її словами, у своїй діяльності підприємство допустило порушення, починаючи з проведення навчання працівників з питань охорони праці. Протягом десяти днів ТОВ «Міськсумиліфт» має повернути дозвіл управлінню Держпраці, а також припинити надання послуг із технічного обслуговування ліфтів іншим суб'єктам господарювання. Наразі підприємство обслуговує майже чотириста ліфтів. Почути думку керівництва «Міськсумиліфту» нам сьогодні не вдалося. На стаціонарні телефони, вказані на сайті, не відповідали. На самому підприємстві з нами спілкуватись відмовились. У комунальному підприємстві «Суми Теплоенергоцентраль», яке заключало договори із «Міськсумиліфтом» на обслуговування підйомників, директора на місці не було. Його заступник повідомив, що рішення не прийняте.
Ще ніякого рішення не прийнято, що вони виклали, теж. У мене немає ніяких коментарів з цього приводу.
Цифровий мамограф без плівок та реактивів. Такий отримав Сумський обласний онкодиспансер. Виграв його у конкурсі, що проводив благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї. Там брали участь дев'ятнадцять обласних центрів. Вартість апарату – два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень.
Так виглядає тестова мамографія, зроблена на новому цифровому комп'ютерному мамографі в обласному онкодиспансері. За словами лікаря-рентгенолога Алли Кальної, цей знімок чіткіший та якісніший.
Сам мамограф, принцип залишається тим же, як і аналоговий. Є відсік для касети. Касета у нас є вже до відцифровувача спеціальна. На площадку об'єктний столик розполагається молочна залоза в двох проекціях стандартних. Цей столик у нас вісімнадцять на двадцять чотири, це заводська комплектація. Після того, як лаборант зробив знімки пацієнтки, відбувається наступний, наступний етап. Рентген-лаборант відправляє касету до дигітайзера, він же оцифровувач. Ось саме завдяки йому ми позбулися того процесу фотохімічного, там, де плівка, там, де реактиви, там, де можна перетримати знімок.
Далі знімки потрапляють на монітор рентген-лаборанта, а потім до лікаря, де зберігаються в електронному архіві. За словами головного лікаря Сумського онкодиспансеру Володимира Конанихіна, апарат дозволяє виявити захворювання раку молочної залози на ранніх стадіях.
Пальпаторно. Хирург может определить, если маленькая молочная железа, но где-то опухоль шесть-восемь миллиметров,
Пальпаторно хірург може визначити, якщо маленька молочна залоза, пухлина, ну десь шість-вісім міліметрів. А якщо велика молочна залоза, коли пухлина знаходиться в глибині, то неможливо пропальпувати, то з використанням мамографа можна побачити пухлину розміром два-три міліметри.
а если большая железа молочная, находится опухоль в глубине, то э, невозможно пропальпировать. То с использованием
Ось цей мамограф, який передали на баланс обласного онкодиспансеру, коштує два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. Запрацює апарат у середині березня, коли буде зареєстрований у державному реєстрі і отримає ліцензію. Зробити мамографію можна буде безкоштовно. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
За словами головного лікаря онкодиспансеру, два роки тому ця лікарня брала участь у конкурсі від цього благодійного фонду і виграла сто п'ятдесят тисяч на витратні матеріали для рентгенологів. Тоді обстежили тисячу двісті жінок. За статистикою лікарні, щороку на Сумщині виявляють близько чотирьохсот нових випадків захворювання на рак молочної залози. Адміністративні послуги, серед яких оформлення дозвільної документації, реєстрація майна та отримання довідки про склад сім'ї, тепер можна отримати у підрозділі Сумського центру надання адмінпослуг. Відсьогодні у військовому містечку почав працювати його новий підрозділ. Детальніше у сюжеті.
Територіальний підрозділ Сумського ЦНАПу сьогодні відкрили у Центрі обслуговування учасників бойових дій, який знаходиться за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сто шістдесят п'ять, дріб сімдесят один. Директор центру каже, що тут будуть обслуговуватися не тільки учасники бойових дій.
Будуть обслуговувати всі мешканці міста Суми, тобто прийняли рішення, що окрім учасників бойових дій, що мали право обслуговувати всі мешканці міста Суми.
Техніку і меблі для підрозділу взяли з міського центру. Ремонт у приміщенні вже був зроблений, тому додаткових коштів з бюджету не витратили, каже заступник начальника управління Володимир Колодка. За словами посадовця, тут будуть надавати найбільш затребувані адміністративні послуги.
Це земельні питання, питання містобудування, реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу та нерухомості. Працюватиме три спеціаліста в режимі роботи центру АТО.
Олександр Комендант, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Потерпілий у справі патрульної поліціянтки, яка обвинувачується в перевищенні повноважень, утретє не прийшов на судове засідання. Справу сьогодні мали слухати в Зарічному районному суді Сум. Останнє засідання відклалося за клопотанням прокурора.
Тільки через його маму там можна зв'язатися телефоном, але на телефон матері так і не дозвонилися. Вона каже, що він то вдома, то його немає, то він десь на, на, на підробітках у якогось товариша.
Олена Олександрівна, ну це не позиція державного обвинувачення, розумієте? У нас справа фактично під час того, як державне обвинувачення підтримував прокурор Горобець, то у нас справа за два місяці ми і дослідили всі докази. Зараз у нас, починаючи з грудня місяця, прокуратура то не може змінити обвинувачення, то не може його погодити, то не може повідомити потерпілого.
другого січня у справі змінили кваліфікацію, повернувшись до першого її варіанту, з яким починали розглядати справу. На минулому засіданні четвертого січня адвокат обвинуваченої була відсутня. Обвинувачена і її адвокат висловилися за неможливість слухати справу сьогодні.
Обвинувальний акт, наскільки мені відомо, був не всім вручений.
Ні, зачекайте.
То
Це вас зовсім не повинно обходити. Що прокурор не зробив з іншими учасниками процесу? Вам було вручено обвинувальний акт?
так, особисто мені було.
Коли вам було вручено?
На минулому засіданні судовому. Моєму захиснику не було вручено новий обвинувальний акт.
Ви за себе відповідаєте, захисник присутня, я у неї особисто запитаю. Вам особисто, чого не вистачило часу?
Тут я на це питання не можу відповісти.
По-перше, я вважаю за неможливе сьогодні проводити розгляд даної справи в зв'язку з неявкою потерпілого, тому що дійсно потрібно визначитися з обсягом того обвинувачення і тією кваліфікацією, які він підтримує. Це по-перше. По-друге, я повідомляю суд про те, що до цього часу мені особисто прокуратурою не вручено змінений обвинувальний акт.
Розгляд справи відклали до тринадцятого лютого. Суддя Ірина Клімашевська повідомила, що направить лист на адресу прокуратури через те, що поведінка сторони обвинувачення порушує розумні строки розгляду справи. Нагадаю, екс-патрульна поліціянтка обвинувачується в перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Якщо її провину доведуть, жінці загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. За версією прокуратури, тринадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року патрульна поліціянтка застосувала силу до чоловіка, що перебував у нетверезому стані і не чинив опір, і завдала йому тілесних ушкоджень. Сумські танцюристи перемогли на закритому турнірі з бальних танців у Відні. Відбувся такий у Королівському палаці двадцятого січня. Від Сумської танцювальної школи у змаганнях взяли участь дві пари. Зі спортсменами та тренерами спілкувалась Діана Крахматова.
Михайло та Софія – наймолодші танцюристи сумської команди. У Відні демонстрували програму з трьох танців. На цьому відео танцюристи разом із тренером на розминці за кілька хвилин до початку змагань.
Було перше місце та дуже великий зал там був.
Це було дуже складно. Ми були самі маленькі, всі були взрослі.
У категорії «Ювенали один» пара виборола золоту медаль.
Коли називають е, Україна, пара з України, коли називають твої е, прізвища, коли дітки виходять на останній реверанс у турнірі, ну це мурашки, розумієте, це таке неймовірне. Це можуть зрозуміти тільки батьки, які там от стоять і, і, і серце рветься.
Ще одна пара переможець – Олександр Мазуркін та Софія Дяченко. У категорії «Юніори один» вони взяли перше місце.
Мені найбільш запам'ятався той момент, коли ми були в фіналі. Це був квікстеп. І в нашому квікстепі є дуже цікаві движення. І коли ми танцювали ці найбільш складні движення, судді всі дивилися і як будто раділи. Це було для мене найбільш запам'яталося.
Коли ти танцюєш і бачиш на собі увагу суддів, ти навпаки також так вирівнюєшся і питаєшся зробити все найкраще, щоб тебе, на тебе звернули увагу. Тому що це складно, коли багато пар і тобі потрібно якось виділитись. Коли ми вже стояли на нагородженні, і коли вже третє місце не ми, друге місце не ми, і коли вже перше місце і об'явили нашу пару, я спочатку не, не повірила те, що ми. І це було так дуже запам'яталося в житті.
На цьому відео суддя оголошує переможцями Олександра та Софію. Пара танцювала європейську програму.
Олександр, Софія танцювали і вибрали своє перше місце в європейській програмі, в склад якої входить вальс, танго, квікстеп, віденський вальс, фокстрот. Лише одна пара з кожної категорії могла представити країну на цьому турнірі.
Це золоті медалі, які виборола сумська команда. Спортсмени повернулися з турніру в понеділок. Вівторок відновили тренування. Наразі вони готуються до змагань у Польщі, які відбудуться в квітні. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, наприкінці грудня минулого року сумська команда танцюристів виборола перше місце на всеукраїнському чемпіонаті спортивних та бальних танців, який організувала спілка громадських організацій спортивного танцю України. Сніг та хуртовину прогнозують завтра на Сумщині. Про це розповів завідувач сектору кому... Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов.
В ніч на двадцять четверте, на двадцять четверте січня також очікуємо значний сніг на території Сумської області, хуртовину та пориви східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В день двадцять четвертого січня очікується, інтенсивність опадів зменшиться, вже очікується невеликий сніг.
Е, Місцями мокрий сніг. Температура повітря вночі становитиме десь від чотирьох до дев'яти градусів морозу і вдень двадцять четвертого січня підвищиться до нуля п'яти градусів морозу. В Сумах у нас за добу кількість опадів і приріст снігового покриву складе десь в районі десяти-дванадцяти в Сумах, ну, в південних районах більше, там, можливо, до п'ятнадцяти сантиметрів снігу.
Як готуються до погіршення погодних умов в області, телефоном нам розповів директор департаменту цивільного захисту населення облдержадміністрації Олександр Милаш.
Промоніторили ситуацію, зробили певні розрахунки по техніці. Інформація, яка надходить на оперативно-чергову диспетчерську службу, обробляється і певні надаються розпорядження для переброски ту чи іншу техніку для допомоги. Залучені і працівники Де Ес Ен Ес, і Національної поліції.
У Херсоні триває розіграш Кубка України з футзалу серед юнаків до сімнадцяти років. Сьогодні команда комунального закладу «Дитяча юнацька спортивна школа Сумської районної ради» у півфіналі зустрілась з Іллічівцем із Чорноморська. На останній хвилині зустрічі за рахунку сім шість на користь наших земляків суперник розігрував п'ятого польового, помилився в атаці і сумчани забили восьмий гол. У підсумку команда Сумського району перемогла чорноморців з рахунком вісім шість і здобула путівку у фінал турніру. Завтра наші земляки у фінальному матчі розіграють кубок з однолітками з Львівської енергії. Останні у іншому півфіналі перемогли з рахунком чотири один господарів майданчику – футболістів Херсонської освіти «Продексім» дві тисячі два. Наступний випуск новин дивіться о двадцятій сорок. Гарного вечора!